Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео робимо наш традиційний розклад на щодень для України. І будемо сьогодні з вами дивитись період з 17 до 23 лютого. Вже в нас лютий перетнув половину. Як бачимо, попередній тиждень просто шалений. Різних подій, різних інформацій, різних заяв. Я думаю, наступний тиждень буде не менш шалений з позиції різних також подій та заяв. Тому давайте довідуватись, які дні, можливо, теж є небезпечними. А таке ще, на жаль, є, бо поки війна триває. Нагадую всім, що також є розклад по регіонах та гарячих точках України на лютий 2025 року. В коментарі під цим відео я прикріплю посилання, за яким ви зможете переглянути даний прогноз. Також наголошую всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поширте відео, щоб інші люди дізнавалися актуальну інформацію. І ставте вподобайку, щоб відео було активним, бо всякі ботські атаки також періодично є. Ну що ж, загальна характеристика тижня. Перша карта. Об'єднання. Так, далі у нас друга карта. Покровительство. Ще й така стихія вогню сильна. Третя карта. Новий рівень. І в переговорному якомусь процесі, і в боротьбі проти ворога. Як же ж хочеться пошвидше того всього ворога здолати. І карта вибору. Отже, якщо підсумувати цих чотири карти, то загальна характеристика тижня така. Через правильні союзи та об'єднання, правильні домовленості з правильними покровителями Україна виходить на новий рівень і подальший вибір в завершенні війни буде успішний. Але оця карта вогню, яка випала друга, мені не подобається, що говорить про чергові, чергові загрози. Ще на початку лютого, коли я робив прогноз, дати, які найбільш можуть бути небезпечними, пов'язані з одиницями, дев'ятками і нулями. От у нас на підході 19 число, 20 число, 21 число, 25 число, ой, 29, перепрошую.
29. А, у нас лютий, значить 28 тільки днів. Одиниці, дев'ятки і нулі. Це таке було найбільше по загрозах. Ну, але ворог міняє свої плани, тому розклади ми постійно передивляємось. Понеділок. Тут у нас 6 мечів. Карта дослідження і якогось прориву. Активність диявола. Викриття тих, хто в овечій шкурі. До речі, деякі території ще можуть бути, на жаль, захоплені ворогом. І активізація може відбуватися в тих напрямках, де або було зараз так трохи ніби як менше атак, або було типу якесь як затища. Затища значить щось перегруповувалось, накопичували ресурс. Атаки все рівно будуть продовжуватись. І тут карта гостра і небезпечна, розпалювання конфлікту. Ще й внутрішні заколоти хочуть робити. І аркан повішений. Карта пов'язана з можливими жертвами, загрозами, обстрілами. Тому понеділок, тобто це у нас 17 число, бачите, 1-7, сімірка. Ну, зараз по картах доволі небезпечно. Тому закликаю усіх, щодня ми молимось, приєднуйтесь до енергопрактик о 21:40, бо також ми молимось за відведення гірших сценаріїв від України. Але попередження є, тому будьмо по-особливому уважні. Це стосується всієї України. Вівторок. Тут карта в нас Рицар жезлів. Карта вогню, також карта вогню. Про що ще це? Про новини, про якийсь важливий рух, про якісь важливі зустрічі. Дев'ятка жезлів. Найкращий захист, так? Боротьба – найкращий захист. Про можливість добитися, достукатися, щоби зрозуміли. І тут, бачите, новини з дороги, зустрічі, візити, переговори. Ну, цього буде зараз дуже всякого багато. Не виключено, що і Україну в цей день може хтось важливий відвідати. А також наступного тижня є доволі висока ймовірність, я не кажу 100%, висока ймовірність, що може активно підніматись і тема обміну полонених, і дуже хочеться вірити, що відбудеться сам обмін полоненими, тому що цього тижня був обмін тілами загиблих воїнів. Це теж, я завжди кажу, це є важливий процес. А тут ми маємо про черговий обмін військовополоненими, ті, хто в полоні, хто живий, хто очікує давним-давно на повернення додому. Так що дай Боже, хай обмінів буде чим побільше. Так, вівторок. Такий от у нас. Ще якась енергія на розумлення. Середа. Карта швидкості. І знову жезли. Багато жезлів про таку, знаєте, ініціативу, яка мала би бути підтримана. Новий голос Європи. Така от фраза йде. Новий голос Європи. Європа по-новому зазвучить. Ті, хто править, країни, хто має не просто висловлювати стурбованість, а конкретно і багато допомагати, щоб завтра до них та чорнота не долізла. Далі у нас перезагрузка, перезавантаження, обнулення. Тут недобра карта. Карта п'ятірка мечів, така підступність, ще викриття якихось гадів і підступність ворога. Неочікувані ще можуть бути і загрози, і теракти, і атаки, і удари. Тому середа також день досить небезпечний, наголошую про це. Та й взагалі в цей день бути уважним, старатися всім потрібно. І в дорогах, і з транспортом, і в різних справах, навіть якийсь підвищений рівень аферизму. Четвер. Тут карта сили боротьби. Можливість оприділити, скинути важкий груз, щоб було все добре. Так, карта. Усунення якраз перешкод. І для руху вперед, для народження чогось нового. Ну, день, я скажу, енергетично також важкий. Це буде в нас яке вже число? 17, 18, 20 число. Важкий день по енергіях, тому теж звертаюсь до всіх про підвищену уважність та обережність. Бо десь щось ми якийсь груз скидаємо, але новим пробують нас навантажити. Ну, але не вдасться. Давайте такі запити відправляти. П'ятниця, 21. Тут карта справедливості.
Інтеграція, баланс. Це щось вже ближче до чогось доброго. Пошук нових шляхів виходу з ситуації, вирішення ситуації і розкол між тими, хто десь дружив, де може знайти спільної мови, повернення, навернення до правди. Угу. І карта захисту. Щось би мало в цей день ще таке якісне відбуватися для захисту наших воїнів і оновлені тактики в плані оборони, підсилення оборони, можливо, чергові якісь пакети допомоги озвучені, те, що йде по важливому документу. Ну, але теж, бачите, паж мечів є, карта мечів присутня. В деяких регіонах може бути дуже неспокійно, в п'ятницю також. Субота. Карта щастя. Що ж це за таке щастя буде? Відділитись від тої всієї чорноти. Так, відділитись від чорноти – це велике щастя. Цінності та краса Діва Пентаклів. Це знову про переговори, про переоцінку того, що є, про боротьбу за результат. Побиті, але твердо стоїмо на ногах. І є можливість боротись, боротись і долати всю ту нечисть. Дві карти плюс, дві карти попереджувальні. Такі непрості дні напередодні третьої річниці з дня повномасштабного вторгнення. І неділя. Аркан Маг, прояв сили. Результат. Я ще говорив про важливість взагалі цієї дати 20 і 24 теж в лютому. Щастя в співдружності, десятка кубків. І я ще теж говорив, от робив розклад навіть про те, що може бути саме 24 числа, які важливі події. І от тут 23-го, напередодні 24-го, рахуйте, вже три таких досить хороших позитивних карти, і четверта теж. Про дуже важливе покровительство, про дуже важливе об'єднання. В цьому розкладі теж, хто ще не бачив, можете подивитися, випадала карта десятка кубків, така карта сімейності, а отже і врожаю. Я говорив про те, що можуть відбуватися якісь взагалі неочікувані такі зміни, переміни. Кажуть, щастя може прийти, звідки його не чекаєш. А нам хочеться побільше вже, знаєте, щастя, добрих новин і пошвидшого завершення війни. Щось ту неділю напередодні 24 числа відбуватися значиме і важливе буде. Наскільки це на рівні явному, це вже інше питання, але буде.
Ось такі розклади у нас. В кого які передчуття, пишіть ваші коментарі. Ми ж продовжуємо молитись, боротись, працювати над тим, щоб та жахлива війна пошвидше завершилась. Всім бажаю миру внутрішнього, зовнішнього, світла всім побільше відправляю. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.